Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Замовив я собі дриль-шуруповерт акумуляторний R Z T K R D дванадцять двадцять L I. Це акумуляторний шуруповерт. Думаю, в принципі, він непоганий, тому що читав відгуки. До речі, що саме головне, ціна в нього всього зараз по акції одна тисяча сто гривень. Ну, це дуже круто, я не знаю, навіть Дніпро М, по-моєму, дорожче. Вирішив собі взяти для того, щоб в гаражі виконувати різну роботу. У мене ще там немає світла. Буду от якраз проводку там протягувати і так далі, і так далі. Надо буде дещо там свердлити, кріпити. Думаю, він мені пригодиться. Плюс біля автомобіля також, думаю, буде корисна штука. І та й по дому. І так, розпаковуємо. І так, приступаємо до розпакування. Що ще класно в ньому, що дивіться, от за таку відносно невелику суму йде в комплекті кейс. Пластиковий, його буде дуже зручно переносити, зберігати. Це дуже круто. Зараз подивимося, що у нас всередині. Відкриваємо. Ця коробочка як захисна. Читай та пиши свої відгуки. Що тут у нас? Максимальна швидкість обертання тисяча триста п'ятдесят обертів, дві швидкості, робочі характеристики, напруга дванадцять вольт, ну, зрозуміло, це акумулятори. Вага нето один і дев'ять, вага бруто два кілограми. Ну, коротше, і легенький. В принципі, протестуємо, подивимося. Так, відкриваємо. Відкриваємо, ну тут, як завжди. Е, так, інструкція з експлуатації. Щасливий чи ні. Це виходить від магазина, опитування, це нам не цікаве. От сам шуруповерт і зарядочка. Зарядочка у нас дванадцятивольтова, робоча напруга від ста до двохсот сорока вольт. Ну, стандартно, в принципі. тисяча міліампер, я так розумію, дванадцять вольт. Тут індикація у нас є сто відсотків, коли заряд, то у нас виходить зелене, зелена відміточка. А якщо, наприклад, акумулятор розряджений або не повністю заряджений, буде червона. Так, добре. Самі акумулятори. дванадцять вольт, один і п'ять ампер годин. Літій-іонні, зроблено в Китаї. Це один запасний акумулятор і один, відповідно, уже в самому шуруповерті.
Ну, такий нормальний, в принципі, не знаю. Що тут у нас характеристики? тисяча триста п'ятдесят один, ну все зрозуміло. В принципі, в двадцять другому році, одинадцятому місяці виготовлений. Підсвітка. І швидкозажимний патрон. Так. Класна штука. Акумулятор знімається дуже просто. Тут на таких защолочках. До речі, давай інший поставимо, подивимося, чи все функціонує. Так, як так? Незручно. Із камерою. Ні, ну правильно. А, ні, неправильно. О, все. Тут реверс. Все заблоковано, це сюди, а це сюди. Ну, прикольно, я ще от його протестую. Уже коли буду свердлити отвори, там, коли буду проводити якісь маніпуляції з шурупами, я додатково ще зніму матеріал, для того, щоб було зрозуміліше, що це за шуруповерт і взагалі, чи варто його купляти. Так що то такі справи. І давайте зараз протестуємо зарядочку. Так. Це ми відкручуємо, підключаємо. І, ага, загорілося зелене світло. Так, до речі, де тут контакти? Отак. І тепер червоне. Ну, видно, що трошечки розряджений. Трошечки розряджений акумулятор. Ну, в принципі, все поки що працює. Буду спостерігати, буду дивитися і додатково ще зроблю огляд цього шурупокрута, дрилі акумуляторної вже в ділі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.